Віктор Чорногор. Що за майстер? Майстер має гарний хист. Він умить збудує міст. Без сокири й молотка і без жодного гвіздка. Відгадай-но, люба дочко, що вона за дивна квочка. Не вимощує гніздечка, не кладе туди яєчка, ні води вона не п'є, ні зерняток не клює, а висиджує нівроку дивна квочка ця щороку цілу череду пташат, каченяток і курчат. Коли мати входить в хату, всіх вона вкладає спати, а як батько заходить, всіх на ноги підводить. Хто зуміє відгадати, що за батько, що за мати? Ну, та й плитка в нас чудова, не потрібні плитці дрова. Стане мама вранці рано, лиш поверне вгору крана, сірником терне і враз загориться в плитці. Дуже схоже я з опеньком, маю ніженьку тоненьку, та годжусь не для борщу, а на випадок дощу. Поміж верби у травичку голубу хто скинув стрічку, і лежить вона в травичці, ніби вплетена в косичці. Взяти б в руки тую стрічку, та не візьмеш в руки. Серед ночі помічає, де й комашка пролітає, а при сонечку вона не побачить і слона. Зеленим він білий, червоний, як спілий. Скажу наперед, солодкий, як мед. Якщо ти ласун, то знай це.